Ця незвичайна історія про дівчинку на ім'я Анна, яка своєю яскравою посмішкою дарувала радість всім навколо, а особливо своїй мамі і татові. Одного чарівного ранку, коли сонце тільки-но піднімалося над горизонтом, дівчинка солодко спала, і їй снилося, що вона з батьками гуляє в незвичайному місці. Усі барви світу зливались в одній фантастичній картині. Квіти яскраво цвіли, а на деревах листочки шепотіли щось на вушко, неначе ділились таємницями лісу. Метелики кружляли повітрям, розмахуючи своїми кольоровими крильцями, немов танцюючи в ритмі, відомому лише їм. Сонечко, граючись, присвітило їй в обличчя, лоскочучи її носика теплими промінчиками. І коли їй вдалося доторкнутися до промінчика, раптом прокинулась. Відкриваючи свої маленькі оченята, дівчинка побачила перед собою маму, яка лагідно лоскотала її носика і шепотіла, що час прокидатися і збиратись до школи. Анна дуже любила школу, але з невеликим смутком ставилася до ранкових пробуджень. Вона зазвичай просила матусю дозволити їй ще трохи полежати, насолоджуючись затишком постелі. Але мати, перш ніж відійти до кухні, щоб приготувати її улюблені млинці та чай на сніданок, розсовувала шторки, щоб сонечко змогло заглянути у вікно, заливаючи кімнату теплом і світлом. Після м'яких обіймів сонечка Анна старалася бути самостійною дівчинкою і допомагати мамі. Посмакувавши смачні млинці та чай, вона старанно чистила зубки, обирала яскравий одяг і швидко збиралася, щоб не запізнитися до школи. Адже там на неї чекали друзі, з якими так любила проводити час, а також її особливі подарунки для малюків – чарівні малюнки і браслетики, які вона так старанно виготовляла, підписуючи кожному свій витвір.
Почистивши зубки, Анна завжди показувала мамі, щоб та розуміла, яка в неї відповідальна та слухняна дівчинка. Ішовши до школи, Анна зустріла лисичку, яка намагалася перейти дорогу через пішохідний перехід, але світлофор уперто не помічав її й не включав зелене світло. Коли дівчинка повернула голову, світлофор раптом загорівся в зелений колір, ніби чекаючи на неї і боячись, щоб вона не запізнилась до школи, ввічливо пропустив її. Перейшовши дорогу, лисичка махнула хвостиком. І в ту ж мить в повітрі з'явилася іскриста веселка, яка, здавалося, піднімала настрій всьому навколо. Анна посміхнулася, адже знала, що у неї попереду чекає новий день, наповнений радістю і новими відкриттями. Вона вирушила далі, сповнена ентузіазму, готова ділитися своїми творчими дарунками та добром з усім світом. Після закінчення школи Анна найбільше цікавилася двома речами. По-перше, вона мріяла, щоб мама з нею пішла на дитячий майданчик, де їй так подобалося бігати, кататися на тарзанці та одним оком стежити, чи не приїхав уже чарівний фургон зі смачним морозивом. І поки дівчинка веселилася і кружляла по майданчику, вона нагадувала сухий листочок, який зірвався з дерева і, падаючи вниз, намагається знайти м'якеньке місце, щоб приземлитися. Але вітер не дає йому цього зробити, ганяючи його з місця на місце. Тим часом матуся разом з донечкою переживає кожен чудовий момент, який Анна так радісно дарує. Вона спостерігала за її щирими усмішками, за тим, як дочка з радістю стрибає на гойдалках, і не могла не підсміхнутися, згадуючи своє дитинство, коли сама ганяла по таких самих майданчиках. Як тільки фургон наближався до майданчика, він включав свою магічну мелодію, що сигналізувала дітям про те, що він готовий приймати їх. І тоді починалося найцікавіше. З усіх сторін гучно лунало: «Морозиво! Морозиво!» Хтось біг сам, не озираючись під ноги, а хтось тягнув за собою маму або тата. Кожен хотів випередити інших і добігти до фургона першим. Переживши цю миттєву ейфорію, на майданчику наставала тиша. Було навіть чутно, як здалеку бджілка не втримала у своїх ніжках смачний зелений листочок. І він гупнувся на землю. Це була незвичайна і дуже солодка мить. І так розпочалася ще одна казкова пригода маленької дівчинки на ім'я Анна.
І нарешті друга річ, яку Анна з нетерпінням чекала, це коли ж повернеться тато з роботи. Вона вже заздалегідь склала план дій. До того моменту, як тато прийде додому, вона мала намір приготувати для нього сюрприз. Після прогулянки на майданчику вона обдумала, як прикрасити кімнату малюнками, котрі сама намалювала, і швиденько виготовила для батьків чарівні подарункові листівки. Коли Анна почала прикрашати кімнату, вона уявляла, як радість татусевих очей від побачених малюнків заповнить кожен куточок їхнього дому. Для батька це була особлива мить. Він так поспішав додому, щоб нарешті обійняти свою любу дівчинку, що не міг дочекатися. Також по дорозі додому татусь старався придбати подаруночок і солодощі, щоб здивувати свою маленьку дівчинку. Адже йому було дуже приємно спостерігати, як донька радіє, і взамін вона завжди дарувала йому свої чудові малюнки та листівки. Коли врешті-решт Анна з батьком увійшли додому, його очі спалахнули від здивування. «Ого, це просто неймовірно!» – вигукнув він, пригортаючи Анну. Їхнє обіймання було таким щирим і теплим, що навіть всі подарунки втратили свою важливість на мить. «Що це за свято у нас тут?» – питає татусь, усміхаючись. І Анна з гордістю почала розповідати про кожну деталь своєї підготовки, ділячи щастя з батьками. Серед всього цього Анна зрозуміла, що іноді моменти, проведені з близькими, хоч і прості, є найбільшими чарівними моментами у житті.